У осені дві тисячі двадцять третього року почастішали випадки, е, того, що забудовник не, е, допускає, не погоджує переуступки. В чому справа? Люди вкрай здивовані. Маю кілька версій, не впевнена, що це є на всі сто відсотків, е, так, але припускаю. Е, Підстава перша. Е, Минув строк введення в експлуатацію будинку, який був зазначений в договорі, або строк укладення основного договору, залежно від того, яка у вас схема укладення договору була. Відповідно, якщо по такому договору ніхто з сторін не вживав заходів для продовження дії договору, він вважається припиненим. Відповідно, якщо припинений договір, е, нема кого на кого замінювати. М, Немає, ну, логіки в тому, щоб замінювати сторону у припиненому договорі. Друга, а, можлива причина – це те, що кошти первинним покупцем сплачувалися готівкою. І, можливо, стан справ настільки плачевний у забудовника, що він сам через роки не може зрозуміти, куди саме були скеровані ці кошти, хто саме їх взяв, куди, куди, куди вклав і таке інше. І тому для забудовника в такому випадку є ризик, що він, е, залучивши третю сторону в цей договір, пообіцяє передати квартиру покупцеві, м, стосовно якого він не впевнений, що дійсно була проведена оплата. І третій варіант – оплата по квартирі взагалі ніяк не була здійснена. Тобто договір був укладений на когось з своїх близьких людей до керівництва, можливо, компанії. А, і керівництво компанії змінилося, ця людина уже не своя, м, відповідно, м, такий договір можуть не признавати нові керівники і не погоджувати такої переуступки.